Мститися, власне, є за що. Свобода вимагає розкриття багатомільярдних корупційних схем в Кабміні Яценюка.
Щодо корупційних зловживань уряду і щодо корупційних зловживань безпосередньо Прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка.
Кількома тижнями раніше вже колишній голова Держфінінспекції Микола Гордієнко на всю Україну звинуватив прем'єра у кришуванні корупційних схем. На суму, ви тільки послухайте, сім з половиною мільярдів гривень.
Тепер корупційні схеми в країні очолює уряд Яценюка.
Аваков пропустив гучну заяву повз вуха, натомість взявся за націоналістів, які давно муляють очі. Так керманич ем ве ес почав шукати корупціонерів не серед своїх, а з-поміж колишніх міністрів.
Ну, в «Свободе» есть два министра, которые были в составе правительства. Все. По обоим министерствам идет расследование.
Відповідь не забарилася. другого квітня у бойових листках, так ще називають газети «Районки», світ побачила цікава стаття. Корупціонери сядуть разом з терористами і сепаратистами. Між рядками прочиталося: Мохник чи не головний корупціонер країни.
Як виявилося, ця стаття була опублікована ще в низці областей: Івано-Франківськ, Рівне, Львів, Запоріжжя, Суми, Чернігів. Аналогічна стаття один в один.
На перший погляд, звичайна собі джинса, яка не передбачає і натяку на об'єктивність. Тепер Андрій Мохник готує позови до суду за наклеп. Більше того, готовий пройти детектор брехні за умови, що його пройде і прем'єр.
Коли ми е, активно почали критикувати уряд Яценюка, очевидно, в них е, виникло таке бажання нашу політичну силу дискредитувати, і, відповідно, вони задіють весь свій потенціал.
Таке собі полювання на відьом свободівці пов'язують із наближенням виборів. Незважаючи на те, що колишні міністри вже більше року не мають депутатської недоторканності, ні ем ве ес, ні Генпрокуратура на допити їх не кликали.
От я сиджу перед вами, я нікуди не виїжджаю, я не ховаюся. До мене в правоохоронних органів немає питань, крім того, що десь колись на прес-конференції сказав Аваков. Я готовий приходити в правоохоронні органи і давати пояснення. Натомість ні з боку Авакова, ні з боку інших керівників силових відомств до мене питань немає.
Вони вже знають, що буде далі. Націоналістів вже записали в агенти Кремля. Тим часом «Свобода» вимагає створення слідчої комісії відсторонення уряду камікадзе на час її роботи.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.